ІринаФедорів, голова громадської ініціативи «Голка», долучається до нашої розмови. Пані Ірино, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір вам.
Пані Ірино, а як ви оцінюєте от реакцію місцевої влади, місцевих депутатів, самого Бондаренка от на ці історії, про які ми щойно розказали? І на корупційний скандал, зокрема?
Ну, давайте розкладемо цей політичний процес від самого початку, так? З'явилися ці повідомлення, а, і ну, ми не маємо підстав не вірити, тому що ну, всі реально на вухах через ці всі туалетні схеми. Всі і так раніше розуміли, що відбувається в місті. Ну, зараз з'явилися, в принципі, докази в правоохоронної системи. В принципі, можна було б діяти доволі проактивно, скликати сесію, самим почистити свої ряди, але цього не сталося. Що ми бачимо? Було таємне голосування, голосів не вистачило. Це маркер для політикуму Києва. Тобто от у нас є сто двадцять депутатів, ми не набрали достатньої кількості голосів, значить, таку культуру поділяє більшість Київради. Це погано. Ну і ще ми ж розуміємо, що є, ну, такі партнерські домовленості. Одне діло, коли тебе виганяють депутати, а друге діло, коли ти сам ідеш. Тобто йому дали можливість самому піти. Ну і це так само багато про що говорить. Ну і, звичайно, тут мер мав виглядати і сказати, що от, ну, хай іде, бо це гарно для міста. Тобто це просто, скажімо так, зрежисований сценарій. Всі розуміли, що за відставку Бондаренка не проголосують. Ну, до честі треба віддати, що ем, на регламентній комісії депутати ЄС, зокрема пані Пташник, ем, ініціювала питання до Бондаренка, і це видно на відео, коли вона питає, чому так з зовнішніми гравцями погоджувався порядок денний з приводу земельних питань.
Пані Ірино, а на вашу думку, як би це мало бути в ідеально цивілізованій правовій державі?
Ну, дивіться, проста історія. Мер скликає сесію, секретареві оголошують недовіру і знімають. Голосування таємне. Дійсно, ви не можете проконтролювати голоси за секретаря, але ну, ми ж розуміємо склад Київради, де є тридцять голосів і де є тридцять голосів. Тобто тридцять голосів приблизно є в ЄС, приблизно тридцять голосів є в УДАРу. Тобто ЄС і УДАР могли би дати ці голоси для того, щоб його зняти в таємному голосуванні.
Але математика не склалася. Тобто, ну, хіба одна фракція ЄС би могла сказати, ми дали всі голоси, але ж ми розуміємо, що голосували і слуги, і слуги точно голосували. Таким чином, навіть маючи таємне голосування, ми можемо сказати, що провідні політичні сили не захотіли самоочистити Київраду. От, ну, такі висновки.
Це ви, це ви маєте на увазі е, ЄС і «Голос»? Бо, наскільки я розумію, «СлугаНароду» якраз би, ну, судячи з того, що ми спілкувалися раніше в ефірі з депутатами,
Дивіться, слуги швидше за все голосували, але ЄС мають тридцять голосів, УДАР має тридцять голосів.
за відставку.
І докупи, якби голосували ЄС і УДАР в таємному голосуванні, то плюс-мінус би під шістдесят голосів було, слуги би ще докинули. Але цих голосів нема. Це означає, що ні ЄС, ні УДАР не докинулися до того.
Пані,
Розумієте, в таємному голосуванні.
пані Ірино, ну ми також розуміємо, що є паралельно з корупційними скандалами, є і політичне протистояння, правильно, в Київській, в Київській Раді, в, в столиці загалом і так далі. Як вважаєте, який, не знаю, відсоток, ваша оцінка просто цікаво, в цій справі загалом політичного впливу, політичного тиску і цього політичного протистояння?
Ну, дивіться, тут завжди є проблема яка? Банкова в усі часи, Офіс президента, і за Януковича, і за Кучми, кожен хотів впливати на те, що відбувається в Києві. Чому? Тому що якщо якісь протести, хтось виходить на Майдан, іде якийсь рух, то Київ – це дуже важливе місто, стратегічно важливе місто. І у мене тут є реальні побоювання, чи не будемо ми від правоохоронної системи дізнаватися тільки про опонентів, а не про своїх. І тут ми розуміємо, що Банковій не подобається Кличко, це факт. Тобто у них постійно відбувається конфлікт. І хотілося б бачити такі розслідування і наслідки не тільки по представниках місцевого самоврядування, бо ми бачили мера Чернігова, ми от бачимо по Києву історію, а де центральна влада?
Пані Ірино, як ви вважаєте, а от е, які е, можна було би запровадити запобіжники, щоб протистояння, умовно, між центральною і місцевою владою не, не зводилося, та, до таких розбірок, від яких, зрештою, страждають ми, виборці, українці?
Так, ми, ми реально страждаємо. Дивіться, з одного боку, ми маємо дуже низький рівень політичної культури. Тобто, коли державницьке питання і питання розвитку громад може відійти через ці міжусобиці на другий план. У нас, вважайте, що на Банковій сидить лев, місцеве самоврядування – це тигр, і от це таких два хижаки, які зіштовхуються в бою. Але в війну ми не можемо це дозволити. Це ще могло би бути в мирний час, коли вони вирулюють в цій системі.
Але точно не під час війни, тому що в нас має, ну, вся система працювати воєдино. Ніяк ми не можемо доробити, на жаль, реформу. Децентралізація у нас іде вже понад десять років, але не все ще вирішене. І тут в центральній історії немає політичної волі доробити до кінця, ну бо є ж бажання контролювати мерів. Ну, а мери, давайте правду казати, не всі теж білі і пухнасті. Є у нас феодали, які просто абсорбують ці ресурси, і їм не подобається функція нагляду, бо функцію нагляду прибрали колись і не надали знов в системі. Тобто ми повноваження вниз спустили, ресурси вниз спустили, а реальної історії з наглядом, ну, ми не допрацювали. І от, на жаль, поки не державницьке і не громадське буде переважати, а політичне, система буде отак стагнувати.
Які це, от, якщо вже говорити про наслідки для нас, для жителів цих міст, для загалом для громадян країни, які це для нас може мати наслідки?
Ну, дивіться, дуже погано, коли в війну, коли в західних партнерів виникають питання до того, чи ми не йдемо в авторитаризм, у нас зникають мери. І мери зникають в обласних центрах, по суті, кілька сотень громад без мерів. Це погано.
Мгм.
Це вже погані наслідки, коли громади не мають очільників громад, яких вони обрали. Так, до цих очільників можуть бути питання. Вони можуть не відповідати критеріям доброчесності, але це не означає, що вертикаль президентська має ставити своїх ставлеників. Ну, тому що в нас відбувається реальний сколіоз влади. І коли в, в, до міжнародних партнерів будуть приходити ті, хто розпочав цю війну, і будуть казати, подивіться, там же ж є питання до демократичних процесів, нам завжди має бути що сказати. І це наслідки не тільки для нас, як мешканців громад, що в нас буде з бруківкою, що в нас буде з деревами, а це питання наслідків для всієї держави, бо ми маємо показувати, що ми розвиваємо демократичні процеси.
Так. Пані Ірино, дякуємо вам за розмову цю.
Дякуємо.
ІринаФедорів, голова громадської ініціативи «Голка».